У Бердичівському міськрайонному суді черговий резонанс, та ще й який. На підготовчому судовому засіданні розглядали справу Дмитра Васильця та Євгена Тимоніна, обвинувачуваних у сприянні тероризму. За інформацією Ес Бе У, ця пара у дві тисячі чотирнадцятому їздила до Донецька, де допомагала налагодити ефір каналу терористів «Новоросія Т В». Окрім того, Васильця й Тимоніна звинувачують у поширенні сепаратистських ідей в інтернет-мережі. Зала засідання переповнена, причому прихильників обвинувачених, здається, більше, ніж їхніх опонентів, учасників Майдану, АТО, народних обранців тощо. Здебільшого це представники одіозного сімнадцятого каналу, що його часто називають прокремлівським, та так званого Координаційного центру свободи слова. Тут само креативний директор сімнадцятого Жан Новосельцев, особа широко відома у всіх журналістських таборах. Колись він вів програму «Гроші» на один плюс один. Під час Революції Гідності був прирахований до зрадників України та поплічників Януковича. Новосельцев переконаний, даний процес є відпрацьованою моделлю забалакування. Мовляв, на відомих медійних персон вішають ярлики, кидають інформацію у ЗМІ, і суспільство, замість того, аби вирішувати нагальні проблеми, переключається на підсунуте і женеться за бульбашками.
Вся вина Васильца в том, что он придумал, я думаю, вот эту премию Геббельса и вручал особо отличившимся пропагандистам.
Да, смотрите, вот просто один момент. Вчера Россия и Украина заключили договор на следующий год э, по поставке урана.
То есть, например, Наталья Мосийчук, Мосийчук, которая рассказывает о кредите от эм вэ эф, который она называет исключительно помощью.
До этого сейчас министр э, угольной промышленности сидит в Донецке и ведет переговоры с сепаратистами о поставках угля.
Она вот за весь сюжет, она ни одного слова, что мы будем возвращать деньги, она не сказала.
И вы хотите сказать, что правительство страны, которое может договориться о поставках угля, о денежных схемах разных, о том, о сём, о третьем, десятом, не могут остановить даже убийство, которое происходит?
Она говорит, наконец-то нам выслали помощь, мы ее так ждали, мы ее вот куда-то, может, туда потратим, спасибо там большим, большое нашим друзьям из Европы и так далее.
Ну, люди убивают друг друга.
И ни одного слова о том, что это кредит, причем кабальный, да, об этом нет слова.
Мы это все освещаем.
Дима это все как бы раскладывает по полочкам, говорит, что вот э, премия, которая достается Наталье Мосийчук.
Ну, пожалуйста, вот семнадцатый канал, вот у меня есть ноутбук, поэтому я Здесь это все освещается.
Наталья, Наталья Мосийчук, потом же в программе и так далее, остальные журналисты один плюс один начинают травлю.
У вас есть, у вас есть возможность все найти. Вы, и еще один момент. За время, пока я там находился, было освобождено пять человек а, пленных.
Они доносят в эс бэ у, что Дмитрий якобы имеет отношение к э, организации сайта Новороссия Т В.
А, семнадцатый канал освободил тоже
И уже в, все вместе эс бэ у вместе с один плюс один придумали вот такую вот схему, да, которая, с одной стороны, очень удачно отвлекает внимание общественности от реальных проблем, там, коррупции, контрабанды в АТО и все, что они делают, вы же видите, ну, все эти покращения.
а, Васильца, это мой друг. Дмитро Васильевич мой друг. Я с ним познакомился на семнадцатом канале и вільний друг, товарищ.
Вместо этого мы видим вот такие вот трансляции судов, что вот ужасный террорист, которого нельзя отпускать, он убежит и так далее.
Представники сторони захисту зачитують стоси скарг, заяв та клопотань. Багатохвилинна промова адвоката Васильця зводиться до того, що обвинувальний акт складений на основі незаконно здобутих доказів, обставини справи сфальсифіковані. А згідно Європейської конвенції захисту прав та свобод людини, ратифікованої в Україні, його підзахисний перебуває під вартою лише тому, що наші депутати не вмикають мозок. Отже, залишається наразі змінити запобіжний захід та частіше проводити засідання, аби, мовляв, виправдали раніше. У свою чергу, однією з родзинок виступу адвоката Тимоніна Стало нагадування про те, що у той час, як в обвинувальному акті Д Н Р згадується як терористична організація, це суперечить не лише міжнародним нормам права, а й українським. Ніде її терористичною так і не визнали. Мовляв, навіть у Мінську усі сторони дійшли згоди, що немає жодних Д Н Р, Л Н Р, є Донецька і Луганська області. Отже, підсумувала, про який тероризм йде мова. Нині в Україні відбувається цькування патріотів, а він ніхто інший, як той самий патріот, журналіст та правозахисник, заявляє Василець. Обвинуваченого неабияк турбує, яким чином він, коли його виправдають, у виправдувальному вирокові, судячи зі всього, Василець не сумнівається, доводитиме його нинішнім опонентам, що він не сепаратист. А взагалі, заявляє, єдиною причиною, за якою опинився за ґратами, є його інформаційні проекти.
Проект «Медиалюстрация», который предполагает э, привлечение к ответственности, общественной ответственности журналистов за разжигание межнациональной розни, за ложь э, в телеэфирах, за э, вот такие вот призывы к убийствам. Девять месяцев никого не волновало, что мы посмели съездить в Донецк и, видите ли, там поинтересоваться у людей, что ж тут действительно происходит, как журналисты. Ну вот ни у кого, ну посмели, ну бывает. Ни у кого не было возможности, никто не предъявлял никаких обвинительных документов и прочее. Как только мы в марте провели медиалюстрацию, как только мы подали в суд на Громадське Т В, как только мы подали в суд на Буткевича, как только мы предъявили претензию один плюс один, вдруг сразу мы резко стали сепаратистами, на нас вдруг открыли дело.
Зрештою, суд відхилив клопотання адвокатів про визнання обвинувального акту таким, що не відповідає належним вимогам. Не вилучатимуть зі справи й докази, зібрані правоохоронцями. Ну а статті, за якими проходять по справі Василець із Тимоніним, не дозволяють пом'якшити запобіжну міру. А отже, під вартою тих протримають ще мінімум шістдесят календарних днів. Наступне судове засідання призначене на чотирнадцяту тридцять дванадцятого серпня. За ним обіцяють уважно слідкувати ті, хто не у залі суду за допомоги адвокатів, а особисто на Майдані і в АТО довів своє право називатися патріотом України.
Думаю, що така ситуація, яка є на сьогоднішній день, не повинен розібратися суд. Суд винесе вердикт, і ми будемо знати, чи винні ці люди, чи не винні. Але ще <clears throat> тоді, коли е, інформація з їхніх акаунтів була розповсюджена по інтернету, то фактично ми одні з перших, хто цю інформацію е, доніс відповідні органи. Е, Суд розбереться, хто правий, а ми як громадськість будемо слідкувати за тим, щоб суд адекватно і правильно виніс рішення. І ми теж за відкритість судового процесу.